Освітня галузь Черкащини продовжує реагувати на виклики та переформатовуватися в умовах війни. На цьому наголосив заступник очільника області Олександр Шамрай під час зустрічі з заступником міністра освіти і науки України Дмитром Завгороднім, який здійснив робочий візит до нашого регіону. Урядовець ознайомився з діяльністю низки професійно-технічних закладів і зустрівся з їхніми керівниками. Зокрема, йшлося про створення на базі закладів області навчально-практичних центрів, де учні зможуть удосконалювати свої навички. Такі центри надважливі для підготовки кваліфікованих фахівців. За словами заступника начальника ОВА, в регіоні продовжують зміцнювати матеріально-технічну базу закладів, адже є попит на робітничі професії. Саме ці спеціалісти відновлюватимуть країну, тому потрібно дбати про якісну та доступну освіту.